Пограємо, дітки, в гру «Яке варення?». Потрібно уважно поглянути на фрукт і сказати, яке з нього вийде варення. Слива. Із сливи варення сливове. Яблуко. Із яблука варення яблучне. Груша. Із груші варення грушеве. Персик. Із персика варення персикове. Смородина. Із смородини варення смородинове. Полуниця. Із полуниці варення полуничне. Молодці! Правильно назвали фрукти і варення.